Ну а тим часом Москва наполегливо намагається втримати під контролем все, навіть знамениту на весь світ монастирську державу Афон. Цілим детективом став приїзд до Києва тамтешніх старців цього тижня. Дзвінки на Афон, гнівні телеграми з Москви з вимогою не контактувати з Україною, намір монахів просто прочитати лекції про святе, неймовірно збурив представників Московського патріархату. Що ж за біда, з'ясовував Олександр Загородний, а заодно поцікавився і в самих гостей із Афону їхніми враженнями від ризикованого візиту.
Це історія про те, як двоє бідних афонських монахів цілий московський патріархат перелякали. Ну де це таке бачене, щоби Свята Гора спілкувалася з українською владою, українською церквою напряму, а не через Москву. На Святу Гору йдуть гнівні телеграми, припинити будь-яке спілкування, але є така чернеча простота. В афонців немає мобільних телефонів, їм не можуть зателефонувати і нічого їм порадити. Напряму заборонити старцям приїжджати будь-куди Москва не може. Свята Гора формально підпорядковується Константинопольському патріарху. Фактично, Афон – незалежна чернеча держава. Але в телеграмі натякнули – Київ – це їхня вотчина і все має бути з ними узгоджено. Але з Божою поміччю візит таки відбувся. Пройшли зустрічі на найвищому рівні з прем'єром, міністрами, головою Верховної Ради. Головне, ченці прочитали лекцію для вірян у нецерковній і недержавній організації у відкритому православному університеті Святої Софії Премудрості. Народ прийшов, люди слухали святогорців, ставили запитання і отримали відповіді.
Мені не зрозуміло, чому комусь може не подобатися ця подія. Тому що ми займаємося духовною просвітою, ми налагоджуємо комунікації для православних українців з православним світом, з людьми, які все життя присвятили вірі і богословській науки.
Москві не подобаються ці прямі контакти, адже афонські старці кілька днів спілкуються з українськими священиками, українськими чиновниками, вивчають українське православ'я, яке прийшло на цю землю понад тисячу років тому. Тож афонські старці вражені прийомом в Україні.
Ми дуже вдячні, що ви нас так гарно зустрічаєте.
Останніх кілька десятиліть українців переконували, що Афон проросійський. І сьогодні православні сайти сусідньої країни рясніють повідомленнями про святкування тисячоліття присутності руських монахів на Афоні. Москва – центр святкування, Петербург на другому місці. Події мають бути пишними, урочистими на державному рівні. Аж ніяк не хочеться сперечатися із церквою Московського патріархату, але, як кажуть на народі, люби Боже правду. Є така наука, математика. Давайте порахуємо. дві тисячі шістнадцятий рік мінус тисяча сто сорок сьомий. Це офіційний рік заснування Москви. Ну ніяк не виходить тисячу років. Десять століть тому на території сучасної Москви бродили хіба що дикі ведмеді, квакали жаби. Про Санкт-Петербург взагалі мова не йде. Цього року йому лише триста тринадцять років. Перші монахи з наших країв на Святу Гору Афон поїхали з Києва та Чернігова.
Таке враження, що деякі сили, скажімо так, бояться, що на свої власні очі посланники Константинополя, Святої Гори Афон побачать, які в нас йдуть процеси, що ми вільно хочемо молитися у своїй державі, своїй церкві, яка має традицію вселенську. Прості прагнення, не зазіхаючи на чиїсь права.
Ще невідомо, чи можуть афонські старці вплинути на процеси створення єдиної помісної української церкви, але їхню моральну підтримку важко переоцінити. А початок будівництва на Афоні першої української келії, фактично українського осередку на Святій Горі, куди зможуть приїжджати усі наші прочани та молитися, це справді велика подія. Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Андрій Романок. Т С Н Тиждень. один плюс один.